Є у мого тесті ось такий газончик. Каже до мене, от ніби все нормально, все хорошо, але колеса такі страшні. Візьми їх покрась. От зараз помию, зачищу, пофарбую. Потім побачимо, що буде, оціните. Так, диски я повимивав і наніс засіб від іржі. Я не знаю, що за засіб, він у мене був у вигляді порошку, такого рижого порошку. Розводиться кілограм на десять літрів. Я його і от отримав така, бачите, коричнева рідина. Після того колесо стає чорнувате, зараз покажу. Ось на цьому колесі воно вже підсихає і метал покривається таким, як то чорно-сірим нальотом. І більше вже не ржавіє. Це вже побачив по практиці. Якщо хтось знає, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментах. Він цей засіб у мене вже закінчується, хочу докупити. Ну, вийшло якось отак. Вже всі колеса пофарбував. Фарбував чорною молотковою фарбою. Не знаю, зараз може ще щось добавлю. А може і ні. Ну, в цілому, отак. Все. Дякую за увагу, підписуйтесь.